Вітаю вас, той, хто перший на моєму каналі. Хочу пояснити, що серія даних відео про експеримент. Заключається він в тому, що я пробую інвестувати високодохідні дивідендні E T F від фонду yieldmax і показую це на практиці. Інвестиції відбуваються з мізерних сум. На сьогоднішній день інвестовано двісті вісімдесят шість доларів. Тобто зразу промовлюсь про те, що комісії при покупках і продажах активу, так як вони є фіксованими на Interactive Brokers, то в моєму випадку вони є значним збитком в відсотковому значенні відносно до самого капіталу. Це теж при-, е, привносить свої мінуси, е, у весь цей експеримент. Ну, а загалом можу сказати, що вже видно з того, що експеримент невдалий в моєму випадку. Я все ж таки зараз перейду до поточних нарахованих дивідендів за поточний тиждень, але ну, попередньо хочу сказати те, що позиція по msty була вкрай руйнівною, бо саме вона призвела до значних втрат, максимальних втрат на цей капітал. Таким чином, я думаю, що я буду закінчувати цей експеримент, тому що наздогнати, скоріш за все, не вийдеться, навіть вийти в нуль, наздогнати на двадцяти доларах. Я буду закінчувати наприкінці цього місяця, ну, щоб вже отримати повністю дивіденди за цей період і таким чином підбити підсумки по даному експерименту. Добре, давайте перейдемо безпосередньо до нарахування дивідендів. Custom Range вибираємо. Поточний тиждень з понеділка по сьогодні, View Statement. Так, dividends отримаємо Ulti ymax і переходимо одразу до заповнення. Перше у нас Ulti нуль дев'яносто один. Так, Ulti нуль дев'яносто один плюс нуль дев'яносто один плюс нуль дев'яносто один і ще раз ymax два шістдесят один. І ymax плюс два шістдесят один. два шістдесят один. Бачимо, що нарахування по ymax трошки збільшилось, по Ulti залишилось, ну, таким самим, без змін. Без змін. Подивимось, що по факту у нас зараз відбувається. На три долари трошки там менше зменшилась просадка. Ну, подивимось, так? Тобто ще є тиждень цього місяця. Наприкінці наступного тижня подивимось, що з цього буде. Довго вас, е, затримувати не планую, тому до наступного відео.